Паломники з усього світу таки їдуть в Умань на Черкащині. Цьогоріч їх очікується менше, ніж зазвичай, 10-12 тисяч людей, порівняно з минулими роками, коли могло бути і 35, як сказала пані Ірина. І говорили ми трошечки про заходи безпеки, і про це ми далі поговоримо більше, тому що це важливо. Отже, ми почули, скільки паломників збирається приїхати в Умань, і почули вже, що заходи безпеки цьогоріч навіть краще і ретельніше підготовлені, ніж минулого разу. І почули, що цьогоріч приїдуть тільки ті люди, які їдуть із дуже релігійних мотивів, якщо так можна висловитися, тобто люди, які не можуть не поїхати. І безпеку для цих людей треба гарантувати і максимально зробити ці відвідини не тільки короткими, але і безпечними. Отже, що із цим говоримо далі? На зв'язку з нами Ігор Табурець, керівник Черкаської обласної військової адміністрації. Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, посилені заходи безпеки в Умані чи в Черкащині. Поясніть, будь ласка, чи вже почали діяти, коли почнуть діяти і на якій території?
Загалом наразі проводяться більш превентивні заходи і безпосередньо патрулювання на місці святкування вже здійснюється в повному режимі. Відповідно до розпорядження голови військової обласної адміністрації, посилені заходи розпочнуться з 19 числа по 30 вересня. Наразі ж ведуться підготовчі роботи і здійснюються превентивні заходи, що включають в себе посилену перевірку прибуваючих, посилені перевірки місць, де вони знаходяться, і підготовку до різного роду таких комендантських заходів, які будуть діяти з 19 числа.
Угу. А що саме буде діяти, що це за заходи, які будуть діяти з 19 числа? І чи вони стосуються тільки паломників, чи і жителів Умані?
Звичайно, ми не можемо обмежитись тільки паломниками, коли мова йде про безпеку усього міста і всієї Черкащини. Тому заходи будуть комплексні, вони відносяться певною мірою до мешканців Умані і певною мірою вони теж будуть трохи обмежені в своїх заходах. Це включаючи такі речі, як обмежені пересування маршрутами, певними, які будуть визначені для пересування саме паломників. Це посилені блокпости і саме збільшення їх кількості для того, щоб чітко розуміти, хто прибуває в той район, в той регіон. Це додаткові будуть рамки встановлені для пошуку відповідних вибухових речовин, зброї і інших небезпечних речей. Звичайно, деякі будуть обмеження по маршрутам, по парковкам автомобілів, по маршрутам загального транспорту і по торгівельним точкам, по торгівельним заходам.
До охорони громадського порядку будуть залучені поліцейські, чи, можливо, ще тероборона, чи якісь додаткові інші силові органи, представники?
Так, ми передбачаємо до залучення повний комплекс відповідним чином, які заходи ми бачимо задля того, щоб максимально убезпечити святкування Рош га-Шана, такі підрозділи ми і плануємо залучати. Це, звичайно, основним елементом є у нас Національна поліція, це буде Національна гвардія, це буде територіальна оборона, яка буде теж посилено діяти і патрулювати, і перебувати на відповідних блокпостах. Широко будуть залучені підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій і превентивні заходи, і заходи контррозвідувального забезпечення, і антитерористичні заходи. Це будуть здійснюватися спільно з ГУНП, також і Служба безпеки України.
Пане Ігорю, тепер трошки про паломників. Щодо їхньої безпеки, щодо бомбосховищ насамперед, щодо укриттів, як із цим питанням в Умані?
Починаючи з початку широкомасштабної війни проти України, наявність бомбосховищ саме в Умані свідчила про те, що ми не в повною мірою, звичайно, були готові до таких елементів, як ракетні удари з повітря. І наразі ми посилились і підготували ще цілий ряд бомбосховищ, це близько понад 20 одиниць. І можемо сказати, що безпосередньо в місці перебування паломників ми називаємо їх спрощені бомбосховища, оскільки це підвальні приміщення, які <clears throat> не перекриті великими бетонними перекриттями, але вони надають змогу перебувати там, коли мова йде про осколки, уламки, про такі речі. Звичайно, від прямого попадання там, як кажуть, таких явних речей немає. Таких укрить у нас, підвальних укрить 21. Також ми маємо велике укриття.
Пане Ігорю, дозвольте, я уточню. Спрощене укриття – це просто підвал.
Так, це спрощене укриття, це укриття в будинку, де вони перебувають, або в готелі, або в місті, де вони ведуть свої святі різного роду заходи. І це укриття, яке перебуває занурені під землею, але воно не гарантує захисту від прямого попадання ракети, чи це буде, умовно кажучи, безпілотник, чи іншого роду вибухоречовина.
Угу. Ну, пане Ігорю, будемо...
Поряд з перебуванням, там, де перебувають наразі хасиди, поряд з цим місцем є в нас підготовлене повноцінне укриття, приблизно велике, приблизно воно може розмістити від 2 і більше тисяч, десь до 2,5 практично.
Угу.
Тому ми будемо сподіватися, що і воно буде додатково задіюватися в разі ракетної небезпеки.
Сподіваємося, що цьогоріч все буде тихо і спокійно, свято пройде без таких небезпек, про які ви зараз говорите, зокрема ракетних. Дякую вам за розмову. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, був гостем студії. З ним говорили про Рош га-Шана, яке починається з 25 вересня і чекають паломників в Умані.